Доброго дня, любі шестикласники! Починаємо читати розділ 4 підручника «Пізнаємо природу» авторки Дарії Біда. Пізнаємо взаємозв'язки в природі. Параграф 34. Що таке середовище існування? Усі організми та біологічні явища взаємозв'язані з навколишнім середовищем. З довкілля організми отримують речовини, енергію та інформацію про стан і зміни в природі. У свою чергу, вони також вивільняють речовини й енергію в середовище та активно змінюють його. Пункт 1. Що таке взаємозв'язки організмів у природі? Середовище існування має величезний вплив на організми і складається з багатьох чинників. Усім організмам потрібна вода, повітря та їжа. Тому вони тісно пов'язані із середовищем існування і залежать від його умов. Життя озерної жаби залежить від води, бо лише там вона може відкладати ікру. Вовк не може жити без лісу, води, звірів, на яких він полює. Для зайця величезне значення має наявність рослинної їжі й відсутність хижаків у середовищі. У природі загалом є дуже багато взаємозв'язків організмів між собою та із середовищем. Наука, яка вивчає взаємозв'язки між організмами та між організмами й середовищем, називається екологією. Одне з основних понять екології – екосистема. Від грецьких слів ойкос – оселя і система – поєднання. Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування й утворюють з ним єдине ціле. Чинники середовища, які впливають на ріст, розвиток і активність організмів, поділяють на три групи. Чинники неживої природи – світло, тепло, вода, мінерали, повітря. Чинники живої природи – усі організми. Та вплив діяльності людини – вирубування лісів, забруднення атмосфери, будівництво доріг, зведення міст тощо. Усю сукупність необхідних для організмів чинників середовища називають умовами існування.
Діяльність людини впливає на середовище існування організмів. Наприклад, транспортні шляхи не лише створюють загрозу для окремих особин, але в тривалому часовому вимірі можуть призвести до зникнення цілих видів. З-поміж усього розмаїття тварин на дорогах найбільше гине земноводних, частка жертв яких становить у середньому 70-80%. Як допомогти земноводним? Читай у пізнавальному матеріалі до сторінки 157. У якому середовищі живуть організми, зображені на малюнку 184. Наведи приклади, як вони взаємодіють між собою та впливають на середовище. За особливостями умов розрізняють чотири типи середовищ існування: наземно-повітряне, водне, ґрунтове та організм, який також може бути середовищем існування. Організми можуть мешкати в одному або в декількох середовищах. Наприклад, риби живуть у воді, а земноводні живуть на суходолі, але розмножуються у воді. Пункт 2. Яке значення чинників неживої природи для організмів? Компоненти середовища існування, позбавлені життя, називають чинниками неживої природи. Це природні тіла, явища в космосі та в оболонках Землі, що впливають на живі організми. Дивись таблицю 12. Чинники неживої природи визначають, які саме види організмів можуть існувати в певному середовищі. Чи впливає, на твою думку, кількість води на життя організмів? Вислов гіпотезу та сплануй експеримент для її перевірки. Обговори результати в класі. Пункт 3. Як організми впливають на середовище? Усі організми, незліченна кількість бактерій, рослин, грибів, тварин не лише пристосувалися до середовища, вони змінюють його. Живі істоти здатні перетворювати й транспортувати енергію та інформацію в усіх середовищах життя. Грифи – відомі птахи-санітари.
Якби не було падальників, здоров'я і життя людей були б під загрозою. Мурахи й птахи є важливими регуляторами чисельності шкідників лісу. Молюски й губки очищують водойми. Малюнок 185. Поміркуй, які зміни в середовищі могли б відбутися, якби щезли губки, руді мурахи, падальники. Мурахи стримують наростання чисельності шкідливих комах і запобігають виникненню масових нашесть небезпечних шкідників лісу. Вони розпушують і збагачують ґрунт органічними речовинами, поліпшують його водний і повітряний режим, створюючи сприятливі умови для відтворення багатьох деревних і чагарникових порід поблизу мурашника. Знайди в лісі мурашник і з'ясуй, вологою чи сухою є ця ділянка, освітлена вона чи затінена, чи є поблизу пожива для мурах. Зроби висновок, чому мурахи облаштували свій дім саме там. Від рослин залежить вміст кисню й вуглекислого газу в земній атмосфері. Черепашки одноклітинних водоростей, амеб, молюсків утворюють осадові гірські породи, діатоміт, вапняк, дощові черв'яки, бактерії гниття та ґрунтові гриби розкладають органічні рештки й утворюють ґрунт. Завдяки життєдіяльності залізобактерій на дні боліт і морів формується залізна руда. Ґрунтові сіркобактерії утворюють неорганічні солі, без яких неможливе життя рослин. Ці та багато інших прикладів указують на те, що організми активно змінюють середовище свого існування. Коротко про головне. Чинники середовища поділяють на три групи: чинники неживої природи, чинники живої природи та вплив діяльності людини. Середовище життя, існування, проживання – це частина природи, що безпосередньо оточує організми і зумовлює формування певних пристосувань. Розрізняють наземне, водне, ґрунтове середовище життя.
Середовищем життя можуть бути також організми. В організмів формуються пристосування до умов існування в певному середовищі життя. Організми не лише зазнають впливів чинників середовища, а й самі активно впливають на нього. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Що вивчає екологія? Друге. Наведи приклади екосистем біля твоєї школи, дому, у твоєму місті, селі або поблизу. Третє. Які чинники неживої природи впливають на організми? Четверте. Як організми впливають на середовище? Наведи приклади. П'яте. Мить і на сухий сучок сосни під мурашником усілися три синьокрилі сойки. Та ось одна з них, ніби зірвавшись із гілки, упала на вершечок мурашника. Стрибнула туди-сюди, припала до нього й давай купатися. Услід за нею на мурашник сіла друга сойка, третя. Дивовижно, сойки приймали мурашині ванни. Довідайся, навіщо птахам такі процедури? Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.